Всім привіт, народ, слава Україні! Чергове відео з майстерні. Постараємося трошечки вам надати ясність, що в нас відбувається на господарстві. Я, як завжди, щось трошечки підсачковую. То трохи прислаб, то якісь роз'їзди і не то, що не маю часу щось зремонтувати, а не маю часу навіть щось вам відзняти. Ну, але нічого, здибаємо трошки час, аби вас тримати в курсі, аби ви розуміли, що хлопці поміж того не сидять, щось там і роблять. В минулому відео був в фокусі DAF. Хлопці тут працюють нормально, поміняли вкладиші, поміняли поршня, поміняли гільзи. Робота тут по двигуну продвигається. Не буду вам сильно щось показувати. Я думаю, і так всі прекрасно розуміють, що тут робиться. Тепер діло стоїть за головками. Головки кинуть зверху і далі лишиться от купа таких всяких маленьких дріб'язків. Зібрати докупи і можна вирушати в якусь дорогу. Певно, на початку буде без якихось грузів. Я думаю, що так чи інакше треба буде його трошечки вкатати, бо не альо буде зразу йому давати навантаження якесь серйозне. Ну, але то вже там рішать собі хлопці, як вони там мають. То така моя думка. Чи воно так буде насправді, ніхто не знає. Оприскувач готовий до виїзду. Може, навіть якось ми попробуємо зробити в цьому відео якусь рокіровочку, тому що він нам тут дуже сильно заважає. Арес нам тут теж добряче заважає. Наш Назарчик, той що студент, попрацював трошки. Зараз я попробую підсвітити, щоб вам показати. Бачите, отут трошечки в нас ржавчина полізла, бо накидало добрив. Він це все трошечки заматував наждачкою, загрунтував і бачу, що тепер пензликом помалював. Але, як на мою думку, треба ще разок поправити. Тут ще десь сіру фарбу також ніби застосовували. Ну, то така історія. Стараємося тримати його в чистоті, щоб він нам не ржавів, тому що класний апарат і шкода би було його профукати. Монітора на Ерідон вже відправив, я вам показував вже. І десь сьогодні навіть приїду вже на новій пошті хлопці. Коротше, вчора відправив, сьогодні вже він на новій пошті. Приїдемо, поставимо, порівняємо, що воно там, чи та батарейка порішала, чи ні.
Далі. Тут Андрійко підготував все до розборки і пішов, скажімо так, на больничне, того що прислаб щось він, та і я не до кінця здоровий, в нього взагалі там щось температура 39, виздоровіє. І я вже маю на меті на другий тиждень вже його розібрати, аби 950 вже був готовий. Тут не так страшно багато роботи, але нехай би було. Так, друзі, скидаємо моніторчик, веземо на Іридонтех, тому що треба поміняти в ньому батарейку. Сідає батарейка і при кожному включенні трактора і монітора збивається година. Непорядочок трошки. Відправимо на Іридонтех, хлопці поміняють. І будемо ставити далі, тому що, можливо, треба буде ним кидати добрива, а це нам буде дуже важливо. Тому не зволікаємо. Отака якась історія. Ага, бензовоз, друзі, бензовоз рухається повним ходом. Крила вже стоять, бачите. Крило, тихо, крило прикручене, але низ не прикручений. Тут вже такий фартух зварився також. Видовжився тут, видовжився тут і все чітко. Вигляд вже буде просто обалденний. Ну, скажімо так, набирає вже правильних обрисів наш бензовозик. І це не може не радувати. Капот наразі зняли, потім треба думати, як там продовжити хід тих завісів, чи може тут завіси перенести дещо далі. Ага, тут вже дядько Вова переніс ці кріплення завісів назад і все буде тут чітко. Мудро, мудро і нормально. Не сперечаюся. Далі по фартуху йде очистка. Щось до голої блехи. Щось тільки здираються, якісь шари. Тут треба трошки попідварювати, бо є гнилі. Ну, самі розумієте, робота непроста, робота, яка тягне за собою трохи часу, але робота, яка потрібна, варіантів нема. Дуже багато народу поклали око на ці колеса, я сказав, що будемо замінювати. Доти, доки не поставимо нових, доти на продаж ми їх не віддамо, тому чекайте якихось оголошень, все буде нормально. До речі, під кінець відео ще буде оголошення по сої, тому додивляйтесь до кінця, там все буде цікаво. Ну, бачите, бензовоз рухається, може не так швидко, як би хотілося, але рухається. Потихеньку, по чуть-чуть, нога за ногою. Я думаю, що до весни ще час дещо є, щойно середина січня, я думаю, до початку березня абсолютно реально його вигнати на двір. Принаймні маємо на то надію і твердо в то віримо. Так, далі, за що я сьогодні беруся? Сьогодні зараз ми підемо в другий ангар, відчепимо від 940-го оприскувача, щоб підготувати його можливий переїзд сюди, аби Назарчик міг також зробити порядок під кабіною. Він все гарно помитий. Ну, зараз, коротше, там включимось, більше про то поговоримо.
Йдемо ще туди до майстерні, покажу, що ми придбали до 950-го. Коротше, вроді би і на роботу не дуже з'являються, але працюю віддалено. Смачного. Так, ну а тут ми легенько підкупилися, зараз навіть з ножика би знайти. Не бачу свого ножика. Де мій ножик? Так, ну тут що? Цього разу все по оригіналу вдалося знайти. І всі салінблоки, і всі гумочки. Не дешеве задоволення, але тим не менше стараємося все зробити якісно і класно, аби не було потім нюансів і ми не кліпали потім очима. Угу. Це типу втулка стабілізатора. Тут всі саленблоки, тут подушки під амортизатори. Ну і тут самі амортизатори. Зараз розпаковувати не буду, нема сенсу. Ну, може, пакнем. Не знаю, як це вдасться. Відірвати не вдається. Ну, коротше, ви їх вже бачили неодноразово, тому показувати далі не буду. Цього разу пристрілялися з Ірідоном. Кожного разу, як є питання якихось закупок запчастин, дзвоню на 2-3 фірми, з якими постійно працюю, які возять офіційні і оригінальні запчастини. Хто дає дешевше або в кого є в наявності, цих і вибираю. Сильно, скажімо так, не приділяюся до одної фірми. Завжди є якихось там кілька гривень різниці, тому чого би їх не заощадити. Так, шуруємо в другий ангар, заводимо Аксіона. Там хтось в минулих відосах запитувався, чому Лексіон 770 стоїть посеред подвір'я, не загнали його в ангар. Все дуже просто, по ньому там будуть тепер ремонти ще зимові. І він один з перших заїде в майстерню. І через то навіть його не заганяли в ангар, щоб по 100 раз не переїжджати і не переганяти. Ну, чесно кажучи, думали, що буде трошки швидше, воно трохи затягнулося і через то такий нюанс. Так, що там наш аксіончик? Давненько я його не бачив. Так як Андрійко з Назарчиком його відчепили, верніше привезли з оприскувачем, так він тут і каменує.
У нас задача зараз буде, напевно, його поставити отут, відчепити оприскувача, аби він в будь-який момент міг заїхати в майстерню, підсушитися, загрітися, позабирати оці всі багнюки з-під кабіни. Їх, нагадаю, мити строго не рекомендовано, тому що якщо в ті всі провода налізе вологи, буде ой як не солодко. Тому краще все-таки видути це все компресором і не мучитись. На останнім стрімі хлопці мене питалися, як там наші затемнені вікна, чи воно не заважає. Виглядає цей трактор просто бомбезно, коли він затемнений. Влітку, вдень їздити ним просто обалденно, а ось вночі трошечки печально. Саме через це ми по кругу йому почіпляли LED світло, трошечки додавалось якості. Можливо, прийдеться тако понизу трошечки відрізати плівку, аби хоч внизу щось трошки бачити і сонце так не лупило по мозгах. Можливо. Не знаю, як воно буде. Ще весну від'їздимо з Андрійком, далі будемо приймати рішення. Так що якось так, друзі, беремося трохи до роботи, аби вам щось показати і вдома не сидіти. Так, а де я ключі подів? А, є ключики. Є ключики. Масло головне не залити. А він відкритий. Він відкритий. Шуруємо, друзі. Ох, давненько я вже в ньому не сидів. Красота. Я вам хочу сказати, ловлю себе на думці, що я вже скучив за трактором і за полем. А це вже означає, що я вже, скажімо так, відійшов від сезону. І це не може не радувати. Прокачуємо повітря і шуруємо. Це буде вже його 13-й сезон. 12 200 мотогодин. Якось так, друзі.
Завжди на стрімах, я ще так під враженнями вчорашнього стріму, завжди на стрімах розпитують, який трактор краще, що краще, що гірше, що вам подобається, що не подобається. Я завжди ставлю в приклад трактори Claas Axion в сегменті 300+. Вони мені подобаються, вони мені зручні, я до них привик, все класно. Але нічого я поганого не можу сказати про інші техніки, комусь щось друге підходить, я не маю нічого проти, тому не треба прив'язуватися строго до якоїсь одиниці техніки, треба більш прив'язуватися до якогось сервісу, до якісного обслуговування і т.д. і т.п. Це теж дуже важливі аспекти в виборі. Так, достатньо. Файно є. Можемо йти пробувати відчіплятися. Фух. А ну? А що ти дивишся, як я чітко під'їхав? І місце ззаді, ну можна було б ще пів метра дати, але краще не ризикувати самому, аби не мати якихось нюансів. Так. Рукавички. Ось би дощечки ще кусок не мішало, аби воно не стояло на цементі. Так, буде трошки краще.
Опа. Все. І тепер помпуємо, доки ось тут нас не підніметься. О! Файно є. Тоді відімкнули і можемо від'їжджати. І все стоїть чітко. Зараз заганяти не будемо, потім, якщо Тарас буде мати можливість, і пересунемо оприскувача, то тоді зробимо рокіровочку. Якщо не буде часу, то це вже буде в якомусь з наступних відосів, але це зможуть зробити без мене навіть. Не знаю просто, як Андрійко, чи він буде здоровий чи ні, бо Назарчикові тут відчіпляти самому трошечки треба думати, а так я маю час, відчепив. Та й чистий спокій. Назарчик вже трактором заїде в будь-який момент, коли треба. І для того не потрібен ні я, ні Андрійко. Все, шуруємо далі. Оприскувач на даний час тут нікому мішати не буде. Ну а прийде час його десь поміняти, то виженемо та й поміняємо. Ще раз питаюся, може комусь потрібен оприскувач під трактор 150-180 кінських сил, 5 кубів, 36 метрів штанга, повний фул, відключення секції автоматичне, автоматичне тримання штанги над землею, радари стоять, поворотна вісь, що дуже важливо, він не топче лишній раз на розворотах. Звертайтеся, не за всі гроші світу віддам в хороші руки. Шуруємо далі, друзі. Так, моніторчик на базі. Зараз будемо під'єднувати. Так, то би щоб знати, де би вас поставити. Ні? Ціни би мені не було. Зараз ми попробуємо якось такого, певно, вас поставити. О, тут буде нормально. Стоять, не падать. О! Та що ти? Аж файно.
Так, друзі. Друзі, друзі, друзі. Угу. Ага. Туди такого. Чпуньк. Теж є. Файно. Тепер він би мав без маси би включитися. І глядимо, що він тут нам скаже. Все, як то кажуть, монітор на базі. Чекаємо включення. Так. Що ти мені тут скажеш, друже? О. Година є. Ну, вроді би є. Установка. Дисплей, функції розширений. Все гарно. Люкс. Працюємо далі. Ще би розуміти. Вже не пам'ятаю, де я шукав оці налаштування по цьому. Угу. Яскравість. А от годинник, все працює. 17:07, 17.01. Що ми тут маємо? 17:07. Тому ляльон. Так, ну і по бензовозу тут трошечки йде робота. І знову ж таки питання. Думали, може знов шукати десь таке суто передню морду, але каже дядя Вова, що він то діло вирівняє. Ну, як не вирівняє, то я знаю, де є. Хлопці ніби ще не поздавали на металолом, то звернемось. Поки що ще тиждень пауза. Крила по-любому будуть свої. Ось, а морда побачимо. Капот також вже, в принципі, на мазі. Ну і питання по радіатору. Питання лишати радіатор рідний, верніше мерседесовський, чи ставити оригінальний радіатор Газоновський. А ну, ще може ви щось скажете свою думку. Газоновський дійсно буде великий, буде класно охолоджувати. Але газоновський він, не знаю, бронзовий чи мідний, а тут алюміній, таке як має бути. І не знаю, чи є в тім суть, чи ні. В принципі, він мені жодного разу ніколи не грівся на Мерседесі. Ну, але я розумію, що навантаження на цей двигун тут трошки інакше. І обдув в радіатор також будуть дещо інакше. Тому, скажімо так, питання до вас на засипку. Як ви кажете, що по радіатору? Висловлюйте свої думки, коментуйте. Будемо раді вислухати і обґрунтовано послухати. По кабіні підрегулювали педалі, тому що вони впиралися, не було нижнього опору, впиралися, скажімо так, в полік. З педалькою газу треба ще трошки попрацювати. Її треба прилаштувати якось там внизу. Ну, а так, в принципі, вже розуміємо. Треба трошечки підігнути рычаг, коли вже буде стояти диван. І по таких якихось функціоналах буде все. Залишиться далі робота по бочці. Продовжуємо, друзі, далі нашу роботу. По дафу також робота потихеньку сунеться вперед. Заміна рульової тяги, або заміна, або ремонт, точно не знаю. Поки чекають хлопці на головки, не стоять без роботи. Радіатор був замінений на новий, бо там вже була печаль така печальна. Головки одна буде в ремонті, друга буде замінена. Була тріщина. Ну і таке, одне за другим тягнеться також. Тут ще є коло чого попрацювати. Я думаю, що ще тиждень затягне як дроту. Нереально буде в середині тижня його звідси витягнути. Ну, подивимося. Ті дрібнички ще позабирають потім дуже багато часу. Ну, ось такий в нас вийшов досить цікавий відео з майстерні. Як бачите, я ще ніяк не можу до кінця взятися до роботи. <clears throat> Не до кінця можу відхаркатися і привести свій голос в порядок. Ну, але то таке, то ми діло збацаємо, і за це діло ми вже візьмемося в наступному тижні, про що будуть чергові відоси. Ну, а на сьогодні по темі все. Я маю до вас ще декілька просьб. Перша, не забувайте, що в нас ще відкрита банка на 80-ту ДШБ на Mavic. Там станом на даний час бракує десь близько 30 тисяч гривень їм на загальній банці. Дуже дякую всім, хто долучився на минулому стрімі до збору. Розіграш призів відбувся. Більшість призів вже навіть роз'їхалась по своїх власниках. Решту призи вже будуть роз'їжджатися ще в цьому тижні.
Тим власникам, які дали про себе знати. Дуже всім дякую, як за великі, так і за малі донати. Продовжуйте донатити, будь ласка. Силочка на банку буде в описі до відео і в першому коментарі. І ще хотів би вашу хвилинку уваги. Поступила просьба підписати петицію, аби нагородили посмертно Героя України. Я думаю, що це саме менше, що ми можемо зробити для тих хлопців, які поклали життя за незалежність України і за наш з вами спокій. Витративши кілька хвилин, я думаю, неважко. Перейдіть, будь ласка, за посиланням, підпишіть петицію. Це дуже важливо для сім'ї загиблого. Дякую за увагу. Будьте здорові, слава Україні, слава Збройним силам України. Тримаємо стрій, продовжуємо допомагати нашим Збройним силам. Бо якщо не ми не будемо допомагати, то хто буде допомагати? Правда?
Всем привет. И погодка капец, похолодало. О, що?